Росія на третій рік війни лише посилює свою пропаганду в Європі, а це підбурює і збільшує кількість прихильників, які не гребують застосовувати фізичну силу. За останні кілька тижнів було скоєно щонайменше три напади на українських активістів Чехії, Німеччині Швеції. У двох випадках нападники не етнічні росіяни, а іноземці, прихильники диктаторського режиму Путіна. Внаслідок чергового нападу на українців у Європі. Поліція затримує чоловіка, який накинувся на наших волонтерів у центрі Гамбурга. Ці кадри зняла Наталя під час мирної ходи на підтримку Харкова, який росіяни нещадно атакують. От якраз після того, як ми доспівали гімн, і стався цей напад, він почав бігти в натовп з викруткою в руці, і намагався поранити жінку. На щастя, вона. Не постраждала від початку повномасштабної війни. Наші активісти в гамбурзі провели понад 300 акцій на підтримку України. Провокації, різні образи від росіян чи німців, які підтримують Путіна, трапляються. Нападник не росіянин, і це ще тривожніший сигнал. Певна Наталя, російська пропаганда промиває мізки всім. Москальська агентура має підконтроль під контролем радикалів по всьому світу. Запугування, яке призведе до зменшення демонстрантів і. До зменшення в цілому підтримки України і а, такий в цьому розрахунок, як я бачу, Інна – організаторка та учасниця акції на підтримку України у Швеції і нещодавно теж мали інцидент з нападом на їхню групу. Варі, Варі, бачі! Бачі! Цей чоловік він не виглядав росіянином. Він говорив по шведськи Він виглядав як чоловік, який належить до іншої групи іммігрантів тут у Швеції. Він намагався нас переконати, що це США головний ворог, а Росія визволяє світ. Викликали поліцію, але та приїхала аж через годину. Справу не відкривали, бо ніхто не постраждав. Такі інциденти у Швеції, чи уряд беззаперечно підтримує Україну не поодинокі. Кожного разу, як ми демонструємо, на нас кричать нацисти, бандерівці. Це дуже дивно виглядає, тому що Швеція, взагалі, далека від української історії, і чути такі слова, як бандерівці. Е це це дуже дивно. Росіяни змінили свою тактику. Якщо раніше самі влаштовували провокації, чіплялися до українців, то тепер це роблять мігранти, промовляючи російські наративи. Найгірше, що почастішили такі інциденти у школах, де вчаться українські діти. Не росіяни, а підзужені росіянами. Якісь от мігранти, сирійці, іранці, які промовляють російські наративи. Самі росіяни у Швеції після початку повномасштабної війни притихли. але от вже знову агресія зростає у Стокгольмі. У них був автоперад, присвячений 9 травню, де вони з російськими комуністичними прапорами їздили по вулицях Стокгольму. Там також були присутні прапора ДНР. ЛНР. Кричали Я русський, а так звані хороші росіяни кричать про дружбу. Схиляючи до цього українських підлітків за кордоном. Створюється яскрава така картинка про всі люди, братья, ми ще мишебраті. І на жаль, молодь ведеться на це. Діти, які були приїхали в Україну з наміром вивчити більше глибше українську мову, українську культуру у них іде відкат. Росіяни посилили роботу в цьому плані. Аналогічно у Німеччині Наталя розповідає в гамбурзі: Росіяни активніше доєднуються до руху пацифістів. Якщо раніше кричали за мир у світі, нині за дружбу з Росією. Вулицями Німеччини ходять з російською символікою, а німці це дозволяють виправдовуючи свободою слова, коли вони бачать, що їм дозволяють співати Катюшу в центрі Гамбурга, коли вони розуміють, що їм дозволяють йти з атрибутикою і призивати кворожнечі, говорити про окупацію інших територій, коли вони розуміють, що їм це дозволяють, вони будуть робити більше. І, хоч російська агресія навіть у Європі залишається безкарною, а українці вже не почуваються в безпеці навіть там, кажуть, продовжуватимуть акції, проситимуть поліцію, посилено їх охороняти, але не мовчатимуть про війну Росії проти України. Наталя Кулик, факт, есітівій марафон Єдині новини.